Стратегічний продукт жителів боліт подорожчає через падіння рубля. Імпортери спиртного заявили про підвищення цін на 10%. На знецінення російської валюти повпливав невдалий путч очільника вагнерівців Пригожина. На відкритті торгів на московській біржі в четвер вранці курси євро та долара досягли максимуму з весни 2022 року. За 1 євро просять 100 рублів, а за американський зелений – 92. Московська пивоварна компанія 17 липня збільшила ціни на продукцію на 6-8%. У винноторговій компанії «Форт» додали, що поки що ціни підвищувати не будуть, але як тільки курс євро на болотах перевищить позначку у 120 рублів, ситуація може змінитися. Виробники побутової техніки теж почали надсилати російським дистриб'юторам листи, в яких попереджають про підвищення цін найближчим часом. Через падіння рубля відомі компанії з початку серпня планують збільшити вартість продукції в середньому на 10%, а роздрібні ціни збільшаться на 15%.